Конотопці уже двадцять років спостерігають за долею чотириповерхового довгобуду на території медичного містечка. До слова, два роки тому долю багатостраждального приміщення взявся вирішувати тодішній очільник сумської адміністрації Юрій Чмирь. Плани у губернатора були наполеонівські.
Я вітаю з відкриттям діагностичного центру. Далі у нас пологовий будинок і десятого, ну це крайній срок, термін десятого грудня відкривати ми будемо дитячу поліклініку на п'ятсот діточок. Далі ми чекаємо
Створити красиву картинку тоді вдалося, і конотопці таки повірили медичному центру бути. Тим паче губернатор свої обіцянки підкріпив подарунком. Так у місті з'явився новенький реанімобіль. Народ у захваті, губернатор в шоколаді.
Лікарі Центральної районної лікарні Конотопського району міста Конотопа чекали найсучасніший автомобіль. Якщо не заперечуєте, ми готові сьогодні вам вручити найсучасний реанімаційний автомобіль. Не заперечуєте?
Після подій на Майдані крісло під губернатором Чмирем захиталося. Високопосадовець наче у воду канув, а з ним і віра містян у те, що медичний комплекс таки запрацює. Заступник головного лікаря розповідає, що з обіцяного таки вдалося втілити у життя.
Реально на першому поверсі працює у діагностичному відділенні комп'ютерний томограф, де проводяться обстеження, працює мамограф, проводяться обстеження грудних залоз, і працює лікар-ендоскопіст із нашим старим обладнанням, проводить фіброскопію шлунку. Більше нічого у нас там ні одної апаратури нової, нової немає, і тому відділення стоїть, не працює повністю, так як воно повинно працювати.
Пульсару одних слів мало, які медичні послуги реально надають у діагностичному центрі, вирішуємо побачити на власні очі. Під одним із кабінетів зустрічаємо бажаючих зробити комп'ютерну томографію. Про новинки конотопської медицини люди розповідають охоче. Щоправда, не приховують, діагностика добряче б'є по кишені.
А ми заболіли, от на томографію приїхали.
Нам типа
Дали направлення?
Послуга, да, ну, а лікарство
направление, лекарство, пленка.
Лекарство тільки.
за космічна ціна. вісімсот шістдесят дві гривні.
Хотіли пологовий будинок, отримали мамограф і томограф. На відкритті медичного центру містян запевняли, в першу чергу добудують пологове відділення. Але новонароджені й досі з'являються на світ у стінах приміщення, якому більше ста років. Скільки коштує мрія конотопців мати комплексний медичний центр, дізнаємося на сесії міської ради.
У нас почалася добудова пологового будинку, який двадцять років стояв недобудований. Значить, вроді якоби все було гаразд, але зараз будівля залишається недобудованою. Значить, є у нас, не у нас, а кредиторська заборгованість перед будівельниками до трьох мільйонів гривень. Для того, щоб побудувати пологовий будинок, необхідно виділення коштів в сумі п'ять мільйонів гривень і на обладнання в сумі двадцять мільйонів гривень.
Депутати погоджуються, проблему треба вирішувати, але робити прогнози, коли медичний довгобуд таки запрацює на повну потужність, не береться ніхто. Мовляв, ситуація в країні дуже нестабільна. Схоже, недобудований медзаклад знову переходить в режим очікування. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».